Аналізуючи роботу житлово-комунального об'єднання за дві тисячі двадцять третій рік, хочу відмітити наступне. сто сімдесят п'ять працівників на даному підприємстві працює, середня зарплата дванадцять з половиною тисяч гривень. Але обслуговують вони в нас сто дев'яносто будинків, це управляє, як управляюча компанія, надають послуги по управлінню житловим фондом і утримання будинків, і двісті одну тисячу п'ятсот квадратних метрів надають теплопостачання для, відповідно, споживачів. Це і населення, бюджетна сфера, бізнес. Потрібно ві-, відмітити, що послуги надавалися систематично, не дивлячись на збої, які були. Було дуже багато викликів. Часть котелень працювала на альтернативних видах, часть котелень працювали на генераторах, <clears throat> тому що були відключення електроенергії, але саме головне, це не відобразилося на якісті послуг і нарікань не було системних. Є заявки, деякі люди звертаються, ми, відповідно, з своєї сторони вчасно також реагуємо. В першу чергу це дотримання температурного режиму. Ми проаналізували використання електроенергії по кожній котельні, ми проаналізували використання води і використання газу. По кожному об'єкту ми бачимо, що вживаються заходи щодо зменшення споживання енергоносіїв. Ну, потрібно відмітити, що в нас дійсно потрібно в перспективі замінювати систему теплопостачання мережі, тому що суттєво зменшилась кількість споживачів, а відповідно розрахунки були, значить, розраховані на набагато більший обсяг реалізації, значить, теплоносія. Це задачі, які стоять перед підприємством на наступний період часу. Щодо фінансового стану підприємства, то потрібно відмітити, що аналізуючи діяльність, підприємство сплатило до бюджетів біля шістнадцять мільйонів триста дев'яносто одну тисячу, це єдиний соціальний внесок біля чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі, прибутковий податок чотири з половиною мільйони, П Д В шість мільйонів двісті тисяч, військовий збір триста сімдесят дві тисячі, екологічний податок двісті двадцять чотири тисячі. Виплачувалася заробітна плата, але ви бачите, який відповідно вклад внесений також в державний бюджет і місцевий бюджет даним підприємством. Які в нас були виклики, це є втручання людей в систему теплопостачання, є такі факти. Це вони дуже негативно відображаються на саму систему опалення, ну і в тому числі, що це відповідно впливає на збільшення споживання газу і електроенергії. Тому що Цей відбір є систематичним, на превеликий жаль, тому ми остерігаємо, щоб таких фактів більш не було. Так, є пориви, підприємство вчасно реагувало на них і старалося таким чином це все зробити, щоб люди-споживачі не відчували цих неподобств. Хотів би відмітити, що у нас підприємство працює, послуги надає. Як управляюча компанія досить великий обсяг зробили з, уже з власниками житлового фонду по заміну стояків на водопостачання і водовідведення. Це дуже добрий напрямок роботи, і я би радив би всім без виключення сьогодні жителям багатоповерхових будинків звертатися до підприємства. Люди придбають матеріали, а комунальне підприємство за свої кошти встановлює, міняє цю систему. Таким чином ми маємо покращення якість, якості послуг, ну і саме головне <clears throat> якості води. По наступних викликах, які ми маємо, це, я вже доповідав, це різниця в тарифах. Ні в двадцять першому, ні в двадцять другому році держава не компенсувала різницю в тарифах, вона сьогодні складає біля двадцяти трьох мільйонів гривень. Це досить негативно відображається на фінансовий стан, тому що є претензії, є угрози там відключити то електроенергію, то газ відключити. І в такому режимі підприємство повинно постійно працювати. І ще один виклик, про який я доповідав, це те, що «Нафтогаз» подало підприємство, значить, і вимагає стягнути з них, значить, тридцять шість мільйонів за те, що ми в березні місяці, в двадцять першому році і в квітні надавали послугу теплопостачання для населення бюджетної сфери. Відповідно, згідно меморандуму, ми не мали права відключити теплопостачання. Згідно меморандуму, ми зобов'язувалися, брали на себе зобов'язання не піднімати тарифи і надавати послуги в повному обсязі, то, що ми робили. Це в той час, що теж були дуже багато форс-мажорів, а держава зобов'язувалася вирішити питання компенсації різниці в тарифів і забезпечити постійне газопостачання. Через два роки, відповідно, у двадцять третьому році, «Нафтогаз» звернувся до суду і аргументував тим, що це є незаконний відбір газу, що підприємство повинно було в зв'язку з тим, що не проплатило дев'яносто відсотків, а вісімдесят шість відсотків, то зобов'язано було відключитись від газопостачання і призупинити надання послуг для населення, і то, що я сказав, для інших сфер. Ми аргументували це, ми Показували документи, але, на превеликий жаль, суд прийняв рішення в інтересах «Нафтогазу». Наразі ми підготовили заперечення апеляційні, вони направили відповідні інституції. Ми чекаємо призначення і розгляду, по суті, вже слідуючою інстанцією, апеляційним судом. Надіємося все ж таки, що здоровий глузд переможе, тому що в іншому випадку це приведе до банкротства підприємства і неспроможності його надавати послуги. Ми розуміємо, що сьогодні всі, що є спільна відповідальність, ми розуміємо, в яких ми умовах працюємо, і сьогодні я хотів би ще раз, щоб ми підтримували, звернутися з проханням, що ми повинні допомагати один другому, підтримувати один другого максимально. От, але те, що ми бачимо відношення уряду до нас, воно не завжди адекватне і воно не завжди відповідає тим намірам, які вони декларують. Ще на одному питанні хотів би зупинитися, це своєчасна плата за, за, за дані послуги. В загальному ми маємо позитивну картину. Треба відмітити, що більшість людей своєчасно платить, платить в повному обсязі і слова великої подяки. Але ми маємо, на превеликий жаль, і таких людей, які зловживають, які мають можливість платити. Саме головне, що ми говоримо не про пенсіонерів, ми не говоримо про тих людей, які там рівень доходу в них мізерний. Ми говоримо про тих людей, які мають хороші доходи, мають, але вони не платять. Не платять місяцями, роками. І ми вимушені будемо звертатися, ну, підприємство вимушене буде звертатися до суду і стягувати в судовому порядку. От, але не можуть люди страдати одні через інших, тому що підприємство несе відповідні, значить, на, на підприємство накладаються санкції, і підприємство несе не, не безпідставні подальшому витрати, тому що є пені, є штрафні санкції, є судові збори, і це також лягає, лягає на підприємство. Ми маємо на сьогоднішній день шістнадцять мільйонів заборгованості за теплопостачання, і ми маємо біля семи мільйонів по управляючій компанії за обслуговування житлового фонду. Тому все ж таки ми несемо спільну відповідальність. Ми тарифи не переглядали, вони залишилися незмінні. От, і, але ми ж розуміємо, що електроенергія росте, витрати звернуть, зарплата мінімальна виростає, і на матеріальні активи виростають, вартість виростає. Тому це треба розуміти, це треба усвідомлювати і в цьому плані нести спільну відповідальність, взаємну відповідальність. Тому я розраховую на порозуміння, і в нас в подальшому не будуть ніяких виникати питань. Ми будемо працювати спільно на перемогу. Все буде Україна. Дякую.